У дві тисячі двадцять третьому році найпоширеніші імена для хлопців на Шосткинщині були Тимофій, Марк, Максим, Нікіта та Матвій. Найоригінальніші – Леонард, Емір, Вогнедар, Любомир та Серафим. Для дівчат найчастіше обирали наступні імена – Софія, Вікторія, Соломія, Мілана та Анастасія. Найоригінальніші – Божена, Златослава, Мія, Адель та Домініка. Але чи знаєте ви, що маєте право змінити власне ім'я? Про цю процедуру розповідають у Шосткинському відділі державної реєстрації актів цивільного стану.
Варто розуміти, що поняття ім'я фізичної особи, яка є громадянином України, складається з прізвища, імені та по батькові. Тож, якщо Степан хоче стати Іваном або ж Петрович Олеговичем, то люди мають на це право. Самостійно звернутися до органу юстиції за послугою можна при досягненні шістнадцятирічного віку. Особи, які, яким виповнилось чотирнадцять років, можуть звернутися з батьками або одним з них, якщо інший помер чи позбавлений батьківських прав.
З чотирнадцяти років українці мають право змінити своє прізвище, власне ім'я та по батькові лише за згодою батьків або інших законних представників.
Згоду надасть один з батьків, якщо інший помер, визнаний безвісно відсутній, оголошений померлий, визнаний обмежено дієздатним, недієздатним, позбавлений батьківських прав стосовно цієї дитини, або якщо відомості про батька матір дитини виключені з актового запису про її народження, або якщо відомості про чоловіка як батька дитини внесені до актового запису про народження відповідно за заявою матері.
Проте є причини, по яким вам можуть відмовити у зміні імені.
У процедури про зміну імені може бути відмовлено через здійснення стосовно заявника кримінального провадження або його перебування під адміністративним наглядом, наявність у заявника судимості, яку не погашено або не знято в установленому законодавством порядку, офіційне звернення правоохоронних органів іноземних держав про оголошення розшуку заявника, подання заявником неправдивих відомостей про себе.
На період воєнного стану державна реєстрація зміни імені здійснюється будь-яким відділом державної реєстрації актів цивільного стану за місцем звернення заявника. Як повідомляють у Шосткинському відділі державної реєстрації актів цивільного стану, у дві тисячі двадцять третьому році цією процедурою скористались двадцять два мешканці громади, у дві тисячі двадцять другому році одинадцять та тридцять п'ять осіб у дві тисячі двадцять першому році.